Я зупиняю час, я п'ю каву і взуваю підбори. Повільно йду, крізь розправлені крила вдихаю життя. Я зупиняю час, вимикаю безглузді розмови. Живу у ритмі, що вперто підказує серцебиття. Я більш не хочу так. Я втомилась від власних ілюзій. Я більш не хочу в своєму житті допускати страждань. Я зупиняю час, я літак у своїй власній смузі. І не соромлюсь ні мрій, ні думок, ні таємних бажань. Я зупиняю час, я вимикаю війну і тривоги. Я не пускаю токсичну брехню до свого кораблю. І чиста книга, підбори, парфуми і легка дорога. Все, що наповнює світлом і вірою в те, що люблю. І моя доля йде, куди слід, головне без заторів. Бо так важливо завжди розуміти свої відчуття. Я зупиняю час, я п'ю каву і взуваю підбори. Повільно йду, крізь розправлені крила, вдихаю життя. Дякую.